Самопроголошений президент Олександр Лукашенко продовжує мантру про нібито загрозу для Росії з боку сусідніх країн. Саме через це, каже Лукашенко, він вирішив раптово перевірити бойову готовність своєї армії. Про це білоруський диктатор говорив під час наради зі своїми силовиками.
Хочешь мира – готовься к войне. Мы проводили и проводим тренировки. Сейчас они в силу сложившейся ситуации и угроз, эти тренировки более масштабно. Поэтому мы на своей территории проводим учения, перемещаем туда, куда мы считаем нужным, и совместную группировку вооруженных сил, и свои вооруженные силы. Точка.
Лукашенко запевняє, що у перекиданні військ ближче до кордону з Україною нібито немає жодного іншого задуму і конспірології. Водночас він підкреслив, що начебто не може виключати, що проти Білорусі може бути розгорнута агресія. Він також додав, що нібито навіть бачить таку готовність із боку сусідів. Самопроголошений президент Білорусі запевняє, що станом на 22 грудня всі операції повністю завершені і збройні сили, сили спеціальних операцій і спецпідрозділи перебувають в місцях постійної дислокації. Нагадаємо, що за дорученням Лукашенка Білорусь 13 грудня розпочала раптову перевірку бойової готовності армії і мала перекинути частину техніки ближче до кордону з Україною. Водночас Держприкордонслужба України не фіксує на рубежах із Білоруссю підрозділів, які здатні здійснити вторгнення. Оголошену перевірку боєготовності білоруської армії прикордонники вважають нагнітанням ситуації.